Вітаю користувачів Ютуба, всіх, хто має таку от проблему: китайський інвертор. Хочу з вами поділитися новою посилкою від китайців. Це мені прислали плату на 10,2 кВт інвертор в якості компенсації, що згорів перший раз, от перший інвертор. Я там довго з китайцем бодався, доказував свою правоту, що їхні плати мають брак якийсь заводський. Ну і все ж таки вдалося добитися. Прислали, заплатив тільки за доставку 40 доларів. А так плата у них продаються там по 300-400 доларів на AliExpress. Проблеми логістики. Ось наша чудова Укрпошта, відламався транзистор. Так більше. А, ще ось ця планка погнута вверх. Ну нічого, так по платі тріщин ніяких немає. Звісно, отут на задній частині багато SMD елементів. Це треба все пропаяти, пройтись, тому що як вони транспортують від ударів, перекосів, вони можуть там або пайка відвалюватися, або лопатися такі, от як, до прикладу, конденсатори SMD керамічні, вони дуже часто лопаються від перекосів. Треба все продивитися під лупою. Ну, але до чого відео, що найголовніше, все на цій платі те ж саме, ну, візуально, як і на інших, а ось таку зробили китайці модернізацію. Поставили таку перемичку від цього конденсатора до цього. Ну, так от вліпили сюди якогось силікону. Хто знає, що за модернізація, хто розбирався у схемі саме цього шим-контролера, що воно дає, чому, як думаєте, чому китайці саме так зробили? Прошу в коментарях, якщо є думки, пишіть. Буде цікаво, можливо, це допоможе і іншим людям виправити помилки в конструкції цих інверторів. Так, плата вона тут не зазначено який місяць, але 25 рік. Тому будемо сподіватися, що якісь косяки вже вони тут виправили. Все, на все добре. Дякую за перегляд. Хай всім щастить. І нічого у вас не горить і не вибухає.